I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.
Вітаю всіх глядачів каналу Кінна база Полуботки. Сьогодні будемо заводити Сапфіру. Я думаю, що вже повністю з кінцями. Покажу також відео, як ми заводили через два тижні після того, як забрали її від мами. А зараз я думаю, що вже на постійній основі заведемо. Муа! Моя дівчинка. Сьогодні вже третє січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Така ось вона вже виросла, Сапфіра. Всі до неї йдуть знайомитися. Сапфіра клацає, показує, що вона малесенька ще. Вона ще дівчинка. Злата! Ага, Злата! От хто буде ганять манюню. Нічого, зараз ми розберемося. Персика забираємо з лівади, бо він шкода. Почав Сапфіру сильно ганять. Великий жеребець, да, Персик? <laughs> Підеш на карцер. Фіра, заходь. Заходь, кажу. Заходь в ліваду. Заходь, заходь, заходь. У мене робота. Іди в ліваду до всіх. Іди. Що ти вже забула, дівчат? Іди гуляй. Зустріч Елінори з Сапфірою. <laughs> Елінора, це твоє дитя. <laughs> Два тижні таки не побула в ліваді. О, сіську хочеш? Ага. <laughs> Скажи, а сіськи вже не буде. <laughs> Елінора!
Нема сіськи, все, Сапфіра? Снежа, що? Сапфіра. Ні, треба ще на два тижні забирати.
Що, думаєш, насосі?
Да, розсосе. Залишаю Сапфірку з дівчатками. Гулять. Вже ніхто її тут обіжати не буде. Та моя дівчинка. Така ти дівчинка малесенька. Ось така гарнесенька, пухкенька, зима. М. Перемога, ти вже граєшся з Сапфіри? Молодець, іди сюди, підемо водички пить. Яка ти файна дівчина. Перемога ця ця, іди сюди. Ця цясь перемога. Е, Лінора вже відмовилась від Сапфіри. Красота.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show.
There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow.
Шагом, шагом.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me.